Вітаю, друзі! Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я продовжую работать з флуоресцентною волосінню. Ось бачите, у мене тут є браслет, він на тросику, і є ось такі от елементи до кольє лапи. Я думала зібрати кольє лапи зі стеклярусом, але в мене закінчився дріт, а стекляруса залишилось багато. Тому я буду знімати стеклярус з дріта і буду нанізувати його на кольорову волосінь. Ось що в мене вийшло. Я нарізала волосінь отрезками по 70 сантиметрів. Нанізала стеклярус. Бачите, він такий на екрані темний, а насправді він світліший, він такий бежево-коричневий. Стеклярус довжиною 28 сантиметрів. Ну і так воно, в принципі, непогано, так гарно виглядає. Але ця модель, якщо я завершу цю прикрасу, буде схожа на мою попередню прикрасу з бісером, де просто волосінь і просто бісер посередині. Ну, а тут волосінь і просто стеклярус посередині. А я не хочу робити однакові прикраси, тому буду щось думати. Попробую додавати стеклярус зеленого кольору. Побачимо, що вийде. От, друзі, дивіться, як виглядають спроби зібрати інше намисто. Це намисто вже зі стеклярусом. І тут я використовувала два вида стекляруса. Ось тут тільки бежево-коричневий стеклярус, він за Б-ефектом. А ось тут я пробувала додавати стеклярус зеленого кольору, десь проміжки, так мікс, а тут от смужечкою. Ну, смужечка, звісно, більш помітна. От, друзі, дивіться, як цей стеклярус виглядає зблизька. Ось це чисто коричневий, коричнево-бежевий. Гарно видно АБ-ефект.
Ось тут я додала зелений, він без АБ-ефекта. Як завжди, показую проміжний етап праці, який зараз має назву «Творчі пошуки». Я роблю одночасно два сучасних намиста і вирішила кожне намисто зробити зі скляними намистинами посередині. Ось тут я перенізала цей стеклярус, ось тут у мене зелений стеклярус, тут трошки зелений чергується з бежевим, далі бежевий стеклярус, а тут тільки бежевий стеклярус. Далі буде. Розповім деякі подробиці. Ось для цього намиста я використала скляну намистину, і це лемфорк. Ось таку намистину я покупала у пакетиках у Харкові, у одної з крамниць. У кожному пакетику, от бачите, тут їх декілька, намистини на вагу, і в кожному пакетику намистини, які важать 50 грамів, а плюс-мінус там похибка. Ось, наприклад, у цьому пакетику була ось ця намистина, одна велика чи три дрібні. Ось в цьому пакетику, наприклад, було 4 середніх. Ну, тут малі, ну, отак от. Ну, може, хто заказує на AliExpress завжди, коли роблять свої прикраси, розказують, відкіля у них цей товар. Ну, я вирішила зробити також, може, кому буде цікаво. У цієї намистини внутрішній діаметр 8 мм, дуже великий. Тому ось це намисто, що я показувала вам вперше, я перенізувати не буду. Я отак зроблю, бачите, воно проходить. Ну ось так от воно не нанізується. А якщо я буду пересовувати намистинки цей стеклярус потроху, то тоді я зможу не перенізуя, а ось так от потроху по 2-3 намистинки стекляруса просовувати, і тоді воно проходить. Бачите, от я вже декілька стеклярусів просунула. І так от потроху я дойду до середини. Як завжди, показую проміжний етап праці. Я зробила петельки, на котрі потім одягну на кільця. Бачите? От такі петельки.
Продовжую розповідь про збірку прикраси. Кільця, які я зробила з волосіні, я одягнула не на окреме кільце, а на дріт, який зігнула кільцем, а потім вивела і загнула ось тут от на двойне кільце. Тобто це медний дріт, який використала замість окремого кільця, яке б я потім повинна була одягнути звичайним піном. Так мені зручніше. Що далі? Отут цю намистину, ось бачите, тут біла пляма, це я помітила верх і зовнішню сторону. Оцю намистину я одягнула на нитки. Бачите, отут от внутрі такий зелений колір. Чому? Тому що ось ці скляні намистинки, котрі я буду використовувати у верхній частині намиста, з одного боку мають жовтий колір, з другого боку зелений. Так ось цей зелений усередині цієї намистини великої, прозорої скляної, перекликається з ось цими намистинами. І що ще? Ось ця намистина, вона посаджена на клей. Тобто ліво-право вона не рухається. Що ще? Коли я нанізувала стеклярус, я дуже старалась, щоб усі низки були однакової висоти. Але коли я нанізала, закріпила ось тут от на дріт, у мене деякі намистинки, ну як по три, получились вище. Тому я думаю, їх просто розчавить этими плоскими, щоб отак от воно було більш-менш однаково. Працюю далі. Роблю два намиста одночасно. Ось це намисто буде з двох частей, буде з двох частин состоять, і тут далі будуть буси намистини на пінах. Ось це намисто треба зробити як то інакше. Так-то у мене ці два намиста в одному стилі. І тут, і тут по скляної намистині, однаковий стеклярус, однакова волосінь. Ну тут у мене ковпачки, через які проходить дріт, а ось ці ковпачки, бачите, зараз фокусується, А ось ці ковпачки отвіру не мають. Тому я буду заливати це епоксидною смолою. Що ще, друзі, бачите? Ось ця намистина не перевертається. От я її болтаю, вона дуже міцно сидить на волосіннях і не їздить вліво-вправо. Я хочу, щоб мої два намиста відрізнялись одне від одного. Ну, окрім того, що тут по центру стоять різні намистини, ось тут стоїть намистина Лемфорк, діаметр 3 см, і вироблена вона в Індії на заказ. Ну, я вже етикетку показувала. Але цього замало. Я думаю зробити намисто попередньо довшим, а це під шию, десь 40-45 см. І головне правило – волосінь повинна бути хорошо видна. А тут я зробила дуже довгі низки і нанизала доволі багато стекляруса. Так, щоб ось це намисто було коротше, мені придеться ось так от ось цей стеклярус зняти. Буде отак. Ось бачите, друзі, є деякі недоліки праці з епоксидкою. Вона в мене засохла не по центру, а трохи з'їхала вбік. От, друзі, знімаю на днівному світі. Бачите, при денному освітленні, якого зеленого кольору ця волосінь. Зовсім інший колір, ніж вдома. Отут от я поставила, отут от проміж, щас. Отут от у мене стоять по два звена від ланцюжка. Тут я прикрила соединение пинов, а ось тут от, де пін виходить, де у мене дріт медного кольору, то я його підфарбувала фарбою під золото.
А зараз, бачите, волосінь працює як світлопровод. На кінцівках біля ковпачка вона має більш насичений зелений колір, ніж посередині. Намисто зібраний. Ось це намисто має довжину 71 см. Ось це намисто з великою намистиною має довжину 57 см. Намисто з центральною великою намистиною довжиною 45 см мені зробити не вдалося. Чому? Тому що якби я його зробила закоротше, то тоді б у мене порушились пропорції між центральною намистиною, яка має діаметр 3 см, та смужками з зеленого стекляруса та бежево-коричневого стекляруса, та ще й смужкою з волосіння. Тобто, якщо зробити малу кількість стекляруса, а велику кількість волосінь, то це вже не прикраса або прикраса для дитини. Виконую обіцянку. У попередньому ролику я обіцяла показати бісерне намисто на сонце. Зараз показую на собі і на вулиці. Сонце зараз за облаками. Дивіться, пані, у мене вийшла невеличка серія прикрас. Три намиста і браслет. Я вважаю ці прикраси повсякденними, тому що у бісерної прикраси багато низок, але бісер не дуже яскравий. Середня прикраса має 20 низок зі стекляруса, тобто не дуже багато. Для повсякденної прикраси нормально. Ну і ця прикраса з великою індійською намистиною має усього 9 низок. Усі ці прикраси, усі три, одночасно мені не потрібні. Тому я вважаю, що зможу поділитися з бажаючими. Ну, зараз виставляти на продаж я не готова. В мене і немає Інстаграм, але в наступному році, я думаю, вже почати продавати деякі прикраси.
А зараз я з вами прощаюся, шановні глядачі. Дякую за перегляд, за поставлені подобайки. Всім здоров'я та мирного неба!